Як сплатити відсотки через інтернет за кредитами компанії "Скарбниця"? Для цього достатньо зробити кілька простих кроків. Заходимо на сайт "Скарбниця" skarb.com.ua. Якщо ми не зареєстровані в особистому кабінеті, перегляньте відео, як в ньому зареєструватися. А тут ми маємо на увазі, що ваш обліковий запис вже зареєстрований і активований. Ось бачите, мене вже сайт пам'ятає, тобто я сюди вже заходив, тому мені запропонували відразу вхід у особистий кабінет. Але ми зайдемо, як заходять усі люди. Ми будемо вводити наш логін та пароль. Дуже часто вашим логіном буде ваш номер телефону. Ось ми вводимо логін нашого облікового запису та вводимо пароль. Натискаємо кнопку Enter або Увійти. Якщо забули пароль, можна натиснути "Забули пароль" і нам його надішлють. Ось ми в особистому кабінеті. Що ми тут бачимо? Ми можемо побачити мої бонуси. Зараз у мене кількість бонусів, як бачите, глибоко негативний баланс – мінус 830. Це буває, якщо часто відновлювати договір. Далі я можу провести операції онлайн. Підготувати операції до проведення на відділення ми в окремому відео ще розповімо. Оплатити за ID і CS коду – це для того, якщо у вас не буде активовано ваш особистий кабінет, ваш обліковий запис. Тоді доступна лише ця опція. Можна за бонуси купити страховку, але в нас і так від'ємний баланс. Нам зараз в онлайн операції. Ось сюди. Чи можна натиснути і ось сюди. Натискаємо онлайн операції. Потрібно зачекати кілька секунд, доки оновиться інформація щодо наших договорів. І так, ось тут зверху, у верхній частині, сюди клацаючи, ми побачимо ті ломбарди, на яких у нас є діючі договори. На даний момент у нас є 5 договорів щодо одного ломбарду. І ми можемо побачити, що у нас за договір. Якщо ми клацнемо сюди, ми побачимо детальну інформацію за договором, тобто термін 14 днів, фактично 10. Я не буду повністю тут читати, а ще видно, що у нас тут є доступний добір. Тобто ми можемо добрати гроші, якщо у нас на те виникне потреба. Як добрати, розповім окремо. Зараз просто подивимося, як сплатити відсоток. Ми бачимо, які суми у нас тут стоять. За замовчуванням у нас стоїть оплата відсотків максимально. Тобто ми платимо відсотки максимум, скільки ми повинні за кожним договором. Цю суму можна змінити як в один, так і в інший бік. Ось, наприклад, я можу всього за 1-2 дні заплатити, за скільки захочу. Можна платити наперед, не лише відсотки, а й погашати тіло. Для цього ось у мене вказано максимальну суму. Наприклад, хочу сюди внести 6 гривень.
Натискаю "Зберегти". І у мене пише, що договір буде продовжено до 6.04, але я заплачу більше, ніж відсоток. Можу поміняти, можу сказати, що ні. Я хочу всього 54 копійки. Наприклад, ми хочемо до 6 числа просто договір продовжити на 54 копійки. Якщо я хочу провести операцію за двома договорами, я просто натискаю "Звернути" чи натискаю "Змінити". Тут, наприклад, 37 копійок. Я внизу бачу ось загальну суму 91 копійка до сплати. Зробивши тут всі операції, я натискаю "Сплатити". Знову таки підтягується інформація сервера, готується наша оплата. Чекаємо, що з цього вийде. І так, ось у нас у результаті за нашими операціями, які ми плануємо провести. Ось ми бачимо адресу ломбарду, ми бачимо, що вибрали два договори, безпосередньо з яким предметом застави. І що ми робимо? Тобто ми оплачуємо ці цифри і продовжуємо договори. Цей до 30.03, цей до 6.04. Натискаємо "Сплатити". Вибираємо провайдера. На даний момент доступні Фонді, Портмоне або Платон. Залишимо все як є. Натискаємо, що ми згодні з правилами обслуговування. Ознайомилися, натискаємо "Сплатити" і далі вас викидає на сторінку оплати. Тобто це вже не компанія "Скарбниця" надає, а сторонній сервіс. На даний момент це Фонді. Погашуючи кредит, ми вводимо номер картки, вводимо її термін дії, CVV2 код і натискаємо "Сплатити". Вся ваша оплата буде або успішною, або неуспішною. Це вже залежить від того, чи є гроші на карті. Ось на цьому все.